дев'яте вересня. Сьогодні день народження у моєї мами. Головне побажання, звичайно, це миру, але все ж таки головне — це здолай той клятий рак та продовжуй перемагати, як ти це робиш все життя. Стаття дев'яносто друга Конституції України, четвертий розділ, розділ, присвячений Верховній Раді України. Поїхали. Стаття, до речі, велика. Виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. Права корінних народів і національних меншин, порядок застосування мов, засади використання природних ресурсів виключної морської економічної зони, континентального шельфу, освоєння космічного простору, організації та експлуатації енергосистем, транспорту і зв'язку. Шосте. Основи соціального захисту, форми і види пенсійного забезпечення, засади регулювання праці і зайнятості, шлюбу, сім'ї, охорони дитинства, материнства, батьківства, виховання, освіти, культури, охорони здоров'я, екологічної безпеки. Сьоме. Правовий режим власності. Восьме. Правові засади гарантії підприємництва, правила конкуренції та норми антимонопольного регулювання, засади зовнішніх зносин, зовнішньоекономічної діяльності, митної справи, засади регулювання демографічних і міграційних процесів. Одинадцяте. Засади утворення діяльності політичних партій, інших об'єднань громадян, засобів масової інформації, організації діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. Нагадую, що це е, в статті вказано, що регламентується законами. Цікаво, чому в цьому розділі, а не, наприклад, в першому розділі, який називається «Загальні засади», але хай буде так. тринадцяте. Територіальний устрій України. Нагадую, що є окремі статті, які через референдум е, показують, як змінити можна кордони, якщо це потрібно. Думаю, що це не буде потрібно. Судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація, діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів установ виконання покарань, порядок виконання судових рішень, засади організації та діяльності адвокатури. Так, що ще у нас регулюють закони? п'ятнадцяте. Засади місцевого самоврядування, статус столиці України, спеціальний статус інших міст, основи національної безпеки, організації Збройних сил України, забезпечення громадського порядку. вісімнадцяте. Правовий режим державного кордону. Наступне — правовий режим воєнного і надзвичайного стану, зон надзвичайної екологічної ситуації. двадцяте. Організація, порядок проведення виборів і референдумів. Організація і порядок діяльності Верховної Ради України, статус народних депутатів України. двадцять друге. Засади цивільно-правової відповідальності діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них.
Виключно законами України встановлюється Державний бюджет України і бюджетна система України, система оподаткування. До речі, державний бюджет України не може бути винесений на референдум, от нагадую вам, а також е, податки. Система оподаткування, да, податки і збори, засади створення і функціонування фінансово-грошового, кредитного, інвестиційних ринків, статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України, порядок утворення і погашення державного внутрішнього і зовнішнього боргу, порядок випуску до обігу державних цінних паперів, їх види і типи. Порядок направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав, порядок допуску та умови перебування підрозділів Збройних сил інших держав на території України, одиниці ваги, міру і часу, порядок встановлення державних стандартів, порядок використання і захисту державних символів. До речі, про державні символи також є окрема стаття. Нагадаю, що у нас за всі роки не, не, не встановлений ще великий герб і, відповідно, велика державна печатка. Це ні на що не впливає, але все ж таки. Державні винагороди, військові звання, дипломатичні ранги, інші спеціальні звання, державні свята, порядок утворення функціонування вільних та інших спеціальних зон, що мають економічний чи міграційний режим, відмінний від загального. Законом України також оголошується амністія. До речі, питання амністії також заборонено виносити на референдум. Ось така велика стаття.